Доброго ранку, малята! Ось послухайте вірш Наталії Карпенко, який називається «Будова тіла». Познайомтесь, я дитина. Хоч маленька я людина, всі частини тіла знаю, визначаю і називаю. Є у мене голова, і вона творить дива. Шия голову тримає, повертає, нахиляє. Є у мене дві руки, це мої помічники, а непосидючі ноги прокладають світ дороги. Тулуб з'єднує частини, є живіт у мене й спина, і всьому хребет опора, ось така моя будова. На занятті з мовлення ми з вами говорили про будову тіла дитини. І я сподіваюся, що ви багато дізнались цікавого і багато чого запам'ятали. А сьогодні, малята, я хочу звернути увагу на те, що люди бувають різної статі – жіночої, жіночого або чоловічого роду. І кожна людина має своє ім'я. Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Імена для дівчинки та для хлопчика».
Ім'я для дівчинки та хлопчика. Добрий ранок, ми Євген та Даринка. А які ще дівчачі та хлопчачі імена у нас є? Давайте з вами допоможемо нашому хлопчику та дівчинку розібратися і назвати, які ж імена підходять для дівчинки, а які для хлопчика. Тож давайте переглянемо перше ім'я, яке звучить Сашко. Кому воно більш підходить? Так, хлопчику. Слідуюче ім'я в нас Даринка. Так, ім'я Даринка підходить дівчинці. Слідуюче ім'я Артем. Кому підходить? Так, хлопчику. Слідуюче ім'я в нас Оленка. Кому воно підходить? Так, воно більше підходить дівчинці. Слідуюче ім'я кому підходить? Ім'я Данило. Так, дітки, це хлоп'яче ім'я. Слідуюче ім'я в нас дуже цікаве – Катерина. Так, це ім'я більше підходить дівчинці. Ось ми з вами і розібрались і дізналися про хлоп'ячі та дівчачі імена. А ваше ім'я яке? Називайте. У всіх вас різні імена, і цим ми різнимося. Але хлопчики і дівчатка можуть дуже добре дружити один з одним.
Молодці, малята! Ще пропоную одну дидактичну гру, в якій ви оберете іграшки, якими переважно граються дівчатка, а ще іграшки, якими переважно граються хлопчики. Будь ласка.
Іграшки для дівчинки та хлопчика. Дівчата та хлопці граються різними іграшками, але є іграшки, якими можуть гратися як дівчата, так і хлопці. Давайте допоможемо їм у цьому розібратися. Перша іграшка – м'ячик. Хто ним грається, дівчата чи хлопці? М'ячем можуть гратися і дівчата, і хлопчики. Машина пожежна. Хто нею грається? Так, нею більше граються хлопчики. Літак. Хто ним грається? Так, це іграшка для хлопчика. Лялька. Хто нею більше грається? Так, нею більше граються дівчатка. Конструктор. Так, конструктор можуть гратись як дівчата, так і хлопчики. І олівці. Олівцями теж можуть гратися як дівчата, так і хлопці. Дякую вам, малята, за увагу. Ось ми з вами і розібрали іграшки.
Малята, ви вже знаєте, що хлопчики і дівчата дуже схожі одне на одного, але є те, чим вони різняться. Давайте сьогодні намалюємо хлопчика і дівчинку і розглянемо, що ж в них спільного, а що різне. А спочатку виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається долоньки. Ми долоньки розігрі... розітрем і зігрієм пальчики. Будем гратися руками, як маленькі зайчики. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. Це не в лісі сірі зайце, а це просто твої пальці. Що нам потрібно для роботи? Фломастери, кольорові олівці і аркуш паперу. Давайте спочатку намалюємо шаблон. Приступаємо до роботи.
Ось так, малята, намалювала ва. Я. Давайте розглянемо хлопчика і дівчинку, яких я намалювала. Що в них спільне? Голова, тулуб, ручки та ніжки. А чим же вони різняться? Це довжиною волосся, зачіскою та тим, в що вони одягнуті. Різний у них одяг. У дівчинки платтячко, а у хлопчика футболка та шортики. Малята, ми сьогодні з вами повторили будову тіла людини і визначили, які ж імена обирають для дівчаток, а які для хлопчиків. Чекаю на ваші роботи, проявіть свою творчість і вишліть нам свої роботи в художню майстерню. До побачення, малята, до нових зустрічей!